Наніс близько, тут 20 ударів двом, навіть трьом бабам. От на одній бабі ви можете бачити це пошкодження таким гострим, сокирою предметом на лобі, на скроні, на плечі, на грудях. От в двох місцях пошкоджена тут подвійна гривна. Але те, що не пошкодили ці російські ракети і шахіди, на те піднялася рука цього вандалу.
Я думала, що ми убезпечуємо від ворожих бомб, а таке робиться у нас тут в центрі міста. Ці пошкодження можливо усунути. Зараз реставратори над цим працюють, щоб закрити пори каміння, щоб туди не потрапляла вода. Ставиться питання, щоб ще ретельніше убезпечити наші історичні пам'ятки, як вже життя показує, від вандалів. Я в шоці.
Я сожалею, что вытворил, пошкодив памятник архитектуры, я не знаю, но они, все слышал, они внесены в эту книгу. Я шкодую, що такого зробив, більше такого не повториться.
3 листопада в ході оперативно-розшукових заходів встановили особу правопорушника та його місцезнаходження. Зловмисником виявився 45-річний безробітний харків'янин. В ході бесіди попередньо він пояснив, що зробив це саме з хуліганських мотивів.